Привітик! Стиль Old Money ще в тренді, чи я вже спізнилась? Поки мене знають в більшості підписники мого Instagram, тому познайомлюсь з вами тут. Клієнти люблять мене називати Марі, Марі Makeup, Мері Макіяж, але це не так. Я Марія Пилипчук або ж Мері Makeup. Сьогодні я вам покажу, як створюється цей прекрасний макіяж в стилі Old Money. Перед тим, як знімати вам це відео, я трошки пошуршала по Пінтересту і взагалі по просторам інтернету і зрозуміла, що цей видуманий стиль Old Money взагалі не old і не money. Так, це гарно, але це зовсім не те. Цей стиль вбачає в собі мега легкі текстури без чіткого контурування, з легким рум'янцем і виділеними очима. Починаємо кожен макіяж із підготовки шкіри. Найкращою базою буде ваш щоденний догляд. Я зволожила обличчя сироваткою від Mr. Scrubber і також зволожуючим кремом від Mr. Scrubber. Всі засоби прикріплю знизу із посиланнями. Щодо крему та сироватки, вони гарно зволожують обличчя і підходять для зими і для літа. Не знаю, як ви, а я люблю цю бібішку від Міша у відтінку 21. Наношу її гарно набитим пензлем від українського бренду Tense. Такими вбиваючими рухами, але тоненьким шаром. Обов'язково потрібно наносити на очі і на повіки, щоб перекрити синці і судини, які видно через тоненьку шкіру навколо очей. Залишки тону завжди стягуйте на шию та декольте, щоб був рівномірний перехід. Консилер завжди обираю світліший від тону, тому що мої синці він перекриває найкраще. Це теж український бренд Sinart у 04 відтінку. Я його наношу такою більшою бочечкою на проблемні зони, а також почервоніння. Ось маю такий сюрприз над губою, який потрібно перекрити, а він справиться з цим ідеально. Більше нічого не перекриваємо. Контурінг має бути максимально легесенький і затемняти ми будемо лише вилиці легкими вуальними тушуючими рухами. Для цього я використовую стік від Kiko у 201 відтінку і пензель, яким наносила тон. Не потрібно затемняти ні орбітальну складку, ні лоб, ні підборіддя, лише вилиці. Я замітила таку тенденцію, що у макіяжі стилю Old Money немає яскраво вираженого блиску обличчя, тому щільно потрібно припудрювати все пудрою. Доволі багатенько наношу пухнастою кісточкою під очі. Використовую пудру від бюджетного бренду Patricia Ledo у 02 тоні. І також такими вбиваючими рухами розподіляю пудру по всьому обличчі.
Румяшка дочекалась своєї черги. Вони теж бюджетні і теж Patricia Ledo у 03 відтінку. Плавними рухами наношу на яблучка, не роблю ліфтинг ефекту, так як цьому стилю це не притаманно. І стягую все по довжині вилиць. Тут теж зовсім невелика кількість продукту і без лишніх зон, лише розовенькі щічки. Перед тим, як малювати брови, їх потрібно зачесати. Їх я оформлюю мега бюджетною помадкою від LCF. Їх потрібно зробити більш чіткими, але не занадто темними, все максимально натурально. Зачісую їх по формі, не роблю орлиних піднятих брів, все дуже елегантно та стримано. Використала теж бюджетний фіксатор від Mr. Scrubber. Даю підказку, його потрібно наносити великим шаром, не жаліти. Це саме той випадок, коли ти приїжджаєш до бабусі в гості і вона не жаліє для тебе їжі. Це так само і з гелем. Приготуйся, зараз буде макіяж очей за хвилину, може і швидше. Олівець Ламель 406. Обов'язково коричневий, можна матовий, але краще шимерний. Не використовуйте чорні, сині, зелені, насичені відтінки, тому що old money – це про стриманість. Необережними рухами обвожу око більше в кутику. І ось саме такою маленькою бочечкою все тушую ніби в напрямку стрілочки. Головне встигнути це зробити, поки не застигне гелевий олівець, бо далі ви розтушувати не зможете. Також затемняю нижню краєву ока і внутрішній кутик. Не забувайте відразу все тушувати. Закріплятиму все шимерними тінями, блискітки тут в саме попадання. Але головне не перебільшити. Легкими вуальними рухами рухаюсь в напрямку стрілочки і взагалі по тому, що я малювала олівцем. Готово! Лишилось нафарбувати вії. Моя улюблена туш теж від українського бренду Mark Wirlen. Скажіть, хтось взагалі чув про неї? Якщо ні, то відкривайте вушка і очі та спостерігайте. До речі, туші потрібно наносити багато, погляд робимо виразними і такими зигзагоподібними рухами рухаємось від коренів до кінчиків. Ви бачите, яка різниця? Ця туш робить якісь неймовірні дива з моїми коротенькими віями. Подивіться, який красивий швидкий макіяж очей вийшов. Я в захваті. В стилі Old Money макіяж губ має більш теплий підтон. Це може бути коричневий з рижинкою або якийсь бордово-рожевий колір. Мені більше хочеться коричневого. Олівець теж Ламель 407 відтінку. Малюю, не виходячи за контур, тому що, повторюсь, Old Money – це про стриманість.
Розбавлю серединку олівцем від Patricia Ledo, не знаю, який відтінок, тому що надпис вже стерлась. Матові губи – це не про цей стиль. Обираємо те щось із блиском. Але це ні в якому разі не мають бути дзеркальні губи, лише легенький відблиск або шимер. У мене є розовенька помада від Avon. Я не знаю, який там номер, вона, напевно, що мамина. Обвожу легенько серединку губ, щоб зробити їх такими соковитими. 3, 2, 1. Ну як вам? Як на мене, це прекрасно. Елегантний образ Old Money – це про витонченість і жіночність. Нічого лишнього, нічого важкого. Легкі рухи і за лічені хвилини ти почуваєшся цією дорогою, спокусливою жінкою, яка здатна перевернути весь світ. Надіюсь, вам сподобався такий формат відео. Буду старатись для вас знімати більше таких лайфхаків або різних б'юті-порад. Ну і звісно, буду дуже вдячна, якщо напишете коментар, вподобаєте це відео і підпишетесь на мій канал. Тому напишіть, який ще контент хочете бачити на моїй сторінці. Всіх цілую, всім па-па! З вами була Мері. До зустрічі!